А сьогодні ви узнаєте таку річ, чому блогери-мільйонники скривають цю інформацію, без якої, що б ви не робили в Тіктокі, ви не зможете набрати велику кількість переглядів і велику кількість підписників. І сьогодні ви дізнаєтесь п'ять найголовніших помилок в Тіктокі. І скажу відверто, якщо ви хоч одну помилку допустите, можете ставити хрест на своєму Тіктокі. А найскрита інформація буде в пункті п'ять. І ви зараз на першому україномовному каналі по навчанню в Тіктоці. Перше і найголовніше – це створення аккаунту якісно і правильно по алгоритму. Чомусь всі про це забувають і дуже мало відео в Ютубі на цю тему. Саме головніше, якщо у вас є вже TikTok канал, подивіться на нього. Якщо у вас там до десяти тисяч підписників, заводьте сто відсотків новий. Якщо у вас більше десяти тисяч підписників, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок, ви зможете на цьому каналі далі працювати, якщо у вас не було перерви більше одного місяця. Саме найголовніше – це зареєструвати канал на дійсний номер телефону, на новий номер телефону та на нову пошту. Чомусь люди думають, якщо у нього був попередній канал, він просто його удалив і створив знову новий аккаунт на старий телефон і пошту. Ні, друзі, так не працює. Якщо ви так зробили, удаляйте заново аккаунт і створюйте на новий номер телефону та на нову пошту. Другий пункт, який аккаунт вибрати? Бізнес-аккаунт чи особистий аккаунт? І дивіться, в Америці дуже чудово діє як і бізнес-аккаунт, так і особистий аккаунт. Але в Україні я вам пораджу тільки особистий аккаунт. Ви бізнес-аккаунтом дуже сильно зв'язуєте собі руки зараз в Україні. Да, в бізнес-аккаунті є дуже цікаві плюшки, як ведення стріму з нуля підписчиків. На особистому аккаунті це потрібно від тисячі підписників. Але повірте моєму особистому опиту і тих людей, які вже навчилися, які вже проконсультувалися і достигли великих результатів, особистий аккаунт зараз в ціні. Але є одне но. Коли ви створили аккаунт, ви автоматично будете особистим аккаунтом. Але раніше був такий аккаунт, який називався авторським аккаунтом. Зараз його немає, але як включити авторський аккаунт? Оце найголовніше. Тобто, якщо ви створили аккаунт, у вас особистий аккаунт, але ви не авторський аккаунт. Авторський аккаунт – це та людина, яка публікує відео, те, що і ми хочемо навчитися зробити зараз. Ми зразу заходимо в налаштування і включаємо аналітику. Так, друзі, коли ви включите аналітику, ви і будете в авторському аккаунті. Третє, повністю заповнити свій аккаунт. Да, друзі, це одне із найголовніших вимог Тіктока. Пам'ятаєте, у нас різні соцмережі кажуть, наскільки у нас заповнений контент, аккаунт, там дев'яносто відсотків, сімдесят відсотків, шістдесят відсотків. Ось в Тіктоці треба заповнити на всі сто відсотків. Щоб Тікток був до вас лояльний і з першого відео ви почали попадати в рекомендації. Що в першу чергу повинна бути аватарка І гіфка, друзі, це дві різні сфери впливу на своїх підписників. Аватарка — це коли в ленті рекомендацій вас бачать, бачать як автора. А коли людина переходить на ваш аккаунт, йому висвітлюється гіфка. І от обов'язково ці два елементи повинні бути у вас. Далі, ви повинні змінити налаштування вашого каналу, тобто назву вашого каналу. Не просто юзер там нуль нуль п'ять і пішли. Обов'язково це змінюйте в налаштуваннях Тіктоку, щоб в першу чергу Тікток розумів, що ви жива людина, а не якийсь там бот. І ще один із самих головних пунктів. Прив'язуйте свою соцмережу до Тіктоку. Інстаграм і Ютуб, якщо у вас є. Чим більше інформації про себе ви дасте Тіктоку, тим лояльніше ця соцмережа буде ставитись до вас. Четвертий пункт. Скільки ж роликів потрібно заливати в Тікток? І знаєте, є дуже різних думок і ідей. Але що працює зараз? Зараз в цьому році працює тільки постійність викладування роликів в Тік Ток. Раніше, коли блогери там були в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках, вони викладували чим більше роликів, тим краще. Зараз це, друзі, не працює. Зараз взагалі це не працює. Я вам офіційно, як тіктокер, заявляю, я за сім місяців майже достиг свої цілі в мільйон підписників. І сто відсотків я знаю, що регулярність, регулярність і ще раз регулярність найголовніше в Тіктокі. Якщо ви зможете кожен день публікувати один відеоролик, публікуйте один. Якщо ви кожен день зможете публікувати два відеоролика, публікуйте два. Якщо ви кожен день зможете публікувати три відеоролика, публікуйте три відеоролика. Але я не рекомендую публікувати більше. Ну і що, друзі, перейшли до останнього п'ятого пункту. Це в який же ж час публікувати ролики? Це найголовніше і найболючіше запитання всіх початківців тіктокерів. Дивіться, друзі, немає супер чудового класного часу для публікування ваших відеороликів. Але є золотий час для початківців. Мінімум чотирнадцять днів ви можете публікувати свої відеоролики. Якщо ви публікуєте один відеоролик, це без десяти, без двадцяти, без п'ятнадцяти, сім вечора. Якщо ви публікуєте два відеоролика в день, тоді це без п'ятнадцяти, без десяти, без двадцяти хвилин одинадцяту. Якщо три відеоролика, середній ролик ви публікуєте без десяти, без п'ятнадцяти і без двадцяти хвилин три. Якщо ви цікавитесь тіктоком, підписуйтесь і підтримуйте українські мовні контенти в Ютубі. І до нових зустрічей, друзі!